Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ви запитували в мене дивитися, деокупація, да? Ну, дивіться, хто зі мною давно підписаний, я вам завжди кажу, що Таро дат не любить. Це, ну, плюс-мінус завжди, так? То, що там буде це відбуватися, Таро це може сказати. Там, наприклад, ми з вами зараз будемо дивитися село Чкалове. То, що воно буде в Україні, це я вже давним-давно казала, так? Но з датами, і я вас дуже попрошу, не пишіть мені, ви казали там в травні, а вже червень. Я завжди вас попереджаю, любі мої, що Таро дат не любить. То, що я казала, так само, хто давно зі мною, я казала, дуже бережіться води, дуже бережіться води. Мені люди писали, то що ми не знаємо, що нас бомбять з води. Та знала я, що нас бомбять з води, але постійно ця карта мені казала, бережіться води, буде розрушення, бережіться води, запасайтеся води. Даже я вам розказувала свої сни, що в мене на балконі стояло 20 пляшок води, бо мені приснився сон, запасайтеся води. Вот, поэтому, миленькі мої, ми з вами будемо дивитися. Ви в мене питаєтеся, будемо дивитися, коли деокупація, як пройде по поводу мародерства, по поводу розрушень. Це я вам відповідаю за свої слова. Но по поводу именно конкретної дати, то давайте будемо лояльні до один одного і не будемо писати гадості, да? Ну, давайте. Село Чкалове. Село Чкалове, Новотроїцький район, лівий берег. Коли можлива деокупація? 2023 рік. Я вже починаю з липня дивитися. Коли можлива деокупація? Село Чкалове. Липень, серпень, вересень, жовтень. Липень, серпень, ну, можливо, жовтень. В липні також випадає старший аркан на відповідь так. Да? Я вже беру тільки старші аркани. Вот. Но липень, серпень, а, вересень, вересень, вибачте. Липень, вересень, можливо, вересень. Відкриваються дороги на вересень місяць. Ну, дай Бог, щоб і раніше. Як підходить підтримка, бачите, йде підтримка, йде захист, і йде спасіння, взиває на бой, сімерочка жезлов. Ну і вже, дай Бог, буде благополуччя. На сьогоднішній день це вересень місяць. Ну, давайте подивимося, як саме пройде деокупація село Чкалове. Як саме пройде деокупація село Чкалове.
З липня, там по шуту в липні, то можливо все якось піде по-інакшому. Це от як з нуля, це нульовий аркан, все спочатку. Як саме прийде деокупація село ЧКАЛОВЕ? Разрушення можливі. По рыцарю мечей можливі розрушення. Звідки біда? З неба, з землі. Питання ще не вирішується стосовно, як це буде відбуватися. Напряження сил, як і раніше, але тут велика допомога йде. Ну тут все тайно, бачите, тут все тайно. <clears throat> По Верховній Жриці все буде відбуватися тайно. Правосуддя йде в село. Після деокупації. Покажи село після деокупації. Ну, не має бути так прям сильно погано, но риски є, тому що тут рицарь мечей, це з повітря. Але підтримка, велика підтримка, і Бог правосуддя йде, Бог справедливості йде, захист йде. Ну, дай Бог, щоб пройшло <clears throat> без мародерства. Мародерство я так сильно тут не побачила. По мародерству це сімерка мечей йде. Сильне розрушення, велика розруха, це йде по башні. Так? Тут нас летіти то буде. Але, опять же ж кажу, як я казала ще давно, що ви в Україні, дно колоди України, карта солнышко, тобто ви будете в Україні. Розрушення можливі. Бережіть себе.